Ти прокидаєшся, робиш каву, їдеш на роботу, відповідаєш на повідомлення, переглядаєш стрічку, повертаєшся додому. І десь між усім цим раптом розумієш: минув тиждень, а ти не пам'ятаєш жодного конкретного дня, жодного яскравого моменту. Дні зливаються в одну розмиту пляму без контурів і деталей. Здається, ти постійно зайнятий, у тебе багато справ, зустрічей, завдань, але всередині є відчуття, ніби живеш не своє життя. Ніби хтось інший крутить педалі, а ти просто сидиш десь ззаду, спостерігаючи за цим на відстані. Це стан, який можна назвати автопілотом. Проблема не в тому, що він існує, бо в чомусь він навіть корисний. Проблема в тому, що з часом він непомітно захоплює керування повністю. Більша частина того, що ти робиш щодня, відбувається без твоєї справжньої участі, ніби ти дієш за заздалегідь заданою програмою. Мозок переводить дії в автоматичний режим, щоб економити енергію, звільняти ресурси. Це нормально і природно. Але далі починає руйнуватися відчуття того, що ти сам обираєш, куди йдеш. Автопілот починає керувати не тільки дорогою додому чи ранковими ритуалами, а й вибором роботи, стосунками, цілями, напрямками розвитку. Ти наче продовжуєш нормально функціонувати, ходиш на роботу, щось виконуєш, комусь відповідаєш, щось плануєш. Але десь глибше ти перестаєш відчувати напрямок. І найстрашніше в цьому всьому – ти боїшся собі в цьому зізнатися. Бо визнати, що потрібні зміни, означає визнати, що є вибір. А вибір означає відповідальність. Відповідальність означає, що ніхто, крім тебе, не відповідає за твоє життя, за те, куди ти його ведеш. Це лякає сильніше, ніж рух на автоматі, навіть якщо цей рух давно не приносить радості. Тому ти не обираєш. Не обирати здається безпечнішим. Не обирати значить начебто не помилитися. Не помилитися значить не зіткнутися з наслідками. Не зіткнутися з наслідками значить залишитися в ілюзії безпеки, навіть якщо всередині давно порожньо.
Цей механізм самозахисту працює бездоганно,
поки ти одного дня не помічаєш очевидне. Не робити вибір – теж вибір. Просто в такому випадку замість тебе обирають обставини, інші люди, зовнішні обмеження. І ось ти вже пасажир у власному житті, а не той, хто сидить за кермом.
Тривога зростає не тому, що ти все робиш неправильно і погано живеш. Вона зростає тому, що всередині накопичується відчуття втрати контролю і суб'єктності. До цього додаються ще й чужі цілі. Вони майстерно маскуються під правильні і нормальні бажання. Батьківські сценарії здаються логічними, соціальні установки – природними, корпоративні стандарти – єдино можливими. Так треба, так усі роблять, так правильно. Ці фрази непомітно проникають у твої рішення і починають керувати ними. Ти можеш роками йти до мети, вкладати в неї сили, час, нерви, уявляти, як ось тоді нарешті стане легше. І коли ти нарешті цього досягаєш, раптом розумієш, що не відчуваєш майже нічого.
Немає очікуваного полегшення, немає хвилі радості, немає відчуття «оце моє». Бо це була не твоя мета, це була чиясь програма, яку ти бездоганно виконав.
Замість задоволення – порожнеча й втома. Замість радості – тихе нав'язливе питання. Навіщо я це робив? Для кого все це? Ти стоїш на вершині чужої гори, дивишся на чужий краєвид і не розумієш, що робиш саме тут. Паралельно притуплюються емоції. Те, що раніше могло захоплювати, перестає чіпляти. Заходи сонця стають просто фоном. Музика звучить, але не торкається. Розмови з близькими перетворюються на обмін формальностями. Це не означає, що з тобою щось зламано. Це захист. Коли система перевантажена і постійно працює на межі, вона відключає чутливість, щоб ти хоча б якось міг продовжувати рухатися. Проблема в тому, що емоції нікуди не зникають. Вони не зникають назавжди. Вони просто перестають доходити до поверхні. Сигнали блокуються. Ти ніби живеш, але не проживаєш. Дні проходять повз, не залишаючи слідів у пам'яті.
Минуле розмазується в однорідну сіру масу. Ми запам'ятовуємо переважно те, що викликає емоцію, що зачіпає. Коли все йде на автоматі, пам'яті немає за що зачепитися. Але є й хороша новина. Повернути собі відчуття керування набагато простіше, ніж може здатися у стані виснаження. Не потрібно ламати себе, руйнувати все і починати життя з нуля. Потрібно поступово навчитися помічати. Далі 5 простих механізмів, які допомагають повернути контроль без складних духовних практик, без довгих теоретичних роздумів. Це не чарівні таблетки, але це реальні кроки, які можна зробити вже сьогодні.
Перше. Секунда між стимулом і реакцією. Зазвичай усе відбувається автоматично. Хтось просить про послугу, ти одразу кажеш «так», навіть не встигаючи відчути, чи маєш на це ресурс. Керівник скидає чергове завдання, ти автоматично погоджуєшся, хоч графік уже розбитий. Друг кличе на зустріч, ти відповідаєш «домовились», хоча мрієш просто посидіти в тиші.
Реакція йде швидше, ніж з'являється усвідомлення. Твоя точка входу – маленька пауза. Між «у мене попросили» і «я погодився» є секунда. У ній живе твій реальний вибір. Не потрібно відразу змінювати все життя, сваритися з усіма і відмовлятися від будь-яких прохань. Почни з малого. Коли хтось щось від тебе хоче, зроби вдих, відчуй тіло, порахуй про себе до 3 і тільки потім відповідай. 3 секунди – це небагато, але цього достатньо, щоб мозок встиг поставити одне просте запитання. Я справді хочу це робити саме зараз? У мене є на це сили? Автопілот тримається на швидкості. Щойно ти сповільнюєшся, він поступово втрачає владу. Друге – одна усвідомлена дія на день. Не 10, не список на сторінку, а одна. Обери будь-яку звичну рутину – ранкову каву, шлях до роботи, прогулянку, вечірній душ, приготування їжі. Зазвичай ти робиш це на автоматі, паралельно думаючи про щось інше. Спробуй хоча б раз на день зробити одну таку дію повільно, з повною увагою до процесу.
Відчуй температуру води на шкірі. Почуй, як дзвенить чашка, як наливається кава. Подивись у вікно, на небо, на людей, а не в телефон. Зверни увагу на запахи, звуки, дотики. Це звучить дуже просто і навіть банально, але саме в цій простоті і сила. Автопілот тримається на звичці і розгону. Коли ти хоча б у чомусь зупиняєшся і проживаєш момент повністю, система дає невеликий збій, але в хорошому сенсі. Мозок вмикається і відчуття «я тут, я зараз, я це роблю» починає повільно розповзатися на інші сфери життя. Головне – не вимагати від себе тотальної усвідомленості. Одна дія щодня – цього справді достатньо, щоб щось у тобі почало змінюватися. Третє. Запитання. Чи є це бажання насправді? Подивись уважно на те, до чого ти зараз прагнеш. Кар'єрне зростання, певний рівень доходу, конкретна покупка, стиль життя, картинка в соцмережах – усе це може бути щирим твоїм, а може виявитися нав'язаним.
Ти хочеш цієї посади, бо тобі цікаві задачі, ти відчуваєш розвиток. Чи тому, що так виглядає успіх в очах інших?
Ти мрієш про машину певної марки, бо вона відповідає твоїм реальним потребам? Чи тому, що так не соромно приїхати?
Ти погоджуєшся на зустріч, проект, стосунки, бо цього хочеш ти чи боїшся когось розчарувати. Багато бажань, які ми звикли вважати своїми, встановлені ззовні. Їх формують батьки, оточення, культура, соцмережі, колеги, чужі історії успіху. Вони не обов'язково погані самі по собі, але вони можуть не відповідати тому, хто ти насправді. Коли ти вкладаєш сили в чуже бажання, всередині залишається порожнеча, навіть якщо зовні все виглядає правильно. Один простий спосіб перевірки. Уяви, що ти досяг цієї цілі, але про це не дізнається ніхто. Жоден знайомий, жоден родич, взагалі ніхто. Тобі все ще хочеться цього? Якщо так, швидше за все це твоє. Якщо ні, ти працюєш на чужу програму, і в тебе є право зупинитися. Четверте. Запиши одну емоцію за день. Не трьохсторінковий щоденник, не складний самоаналіз, не ідеальний текст. Одне просте речення. Сьогодні я відчував втому. Сьогодні було тривожно й порожньо. Сьогодні було спокійно й тихо. Сьогодні я розлютився. Навіть якщо тобі здається, що ти взагалі нічого не відчував, запиши й це. Сьогодні я нічого не відчував, був ніби вимкнений. Цього вже достатньо для початку. Автопілот поступово відключає чутливість, щоби ти не відволікався на внутрішні сигнали і просто працював далі. Але без контакту з собою неможливо зрозуміти, куди ти рухаєшся і навіщо. Одна фраза на день – це маленький, але стабільний жест уваги до себе. Спочатку може здаватися, що нічого не змінюється, але з часом ти починаєш помічати закономірності, коли стає важко, що тебе виснажує, що навпаки дає сили. Через кілька днів або тижнів ти раптом усвідомлюєш, що знову відчуваєш, іноді гостро, іноді боляче, але живо. П'яте. Приберіть приблизно 30% справ.
На перший погляд це звучить радикально і страшно, але саме в цьому й сенс.
Візьми свій список задач на завтра. У голові, у нотатках, у планері і чесно викресли третину. Зустріч, яка не є критичною саме завтра. Дзвінок, який можна перенести без катастрофи. Задачу, яка 3 тижні висить на потім і не рухається. Не переносить усе це на інший день, а саме викресли.
Дозволь собі визнати, що не все однаково важливе. Багато того, чим ти постійно заповнюєш свій день, не наближає тебе ні до чого справді важливого. Це рух заради самого руху, постійна активність, щоб не зупинитися і не почути себе. Ти зайнятий, але непродуктивний. Розклад заповнений, але всередині немає відчуття наповненості. Коли ти прибираєш зайве, нічого страшного не стається. Світ не зупиняється, проєкти не згорають, люди не відвертаються. Зате в тебе з'являється повітря.
Простір, у якому можна подумати, відчути, поставити собі чесні запитання. І в цьому просторі починає вимальовуватися різниця між тим, що справді важливо для тебе, і тим, що було просто шумом.
Автопілот вмикається не тому, що ти слабкий, лінивий або не такий. Він вмикається тому, що мозок намагається економити енергію, спрощувати життя. Проблема в тому, що він не завжди розрізняє, де економія доречна, а де ти втрачаєш себе. Тому в автомат іде майже все. Але повернути керування можливо. Не потрібно ламати систему повністю, не потрібно звинувачувати себе. Потрібно поступово вчитися помічати моменти, в яких у тебе ще є вибір. Життя не ставить паузу і не чекає, поки ти нарешті будеш готовий. Воно відбувається просто зараз, у цьому дні, у цих дрібницях, які легко пролетіти на швидкості. Якщо продовжувати рухатися на автопілоті, одного дня ти озирнешся і не впізнаєш людину, якою став, і шлях, яким прийшов. Тому почни з малого. Одна пауза між проханням і відповіддю, одна усвідомлена дія,
одне запитання – чи є це бажання?
Одна фраза про свою емоцію, одна викреслена задача зі списку. Цих маленьких кроків уже достатньо, щоб система почала вмикатися. Щойно ти зробив перший свідомий рух, ти вже не там, де був учора.